10-та ранку, а вони вже готові крутити педалі. Ці чоловіки є учасниками неформального об'єднання любителів велоспорту та учасниками Запорізького велоклубу. Мають різні професії, проте об'єднує їх любов до двоколісного транспорту.
Ми просто проводимо разом час, по-перше, це в вихідні, а в будні дні ми просто користуємося велосипедом як транспортом, і це теж дуже класно.
Для нинішньої велопрогулянки запланували два маршрути. Перший протяжністю 21 кілометр, другий – 56. Кожен міг вибрати собі посильну дистанцію чи навіть проїхати обидві. Маршрут кільцевий, пролягає селами Широківської громади, а початок бере з Бородинського мікрорайону. Тривала веломандрівка близько 8 годин. Як зазначають учасники заходу, велоспорт дає можливість відволіктися думками від буденних справ.
Классно проветривает мозги от всяких негативных мыслей. Вот выехал, война, не война, ты знаешь, тебе нужно ехать, приехал и можешь дальше заниматься своими делами. И вот такой заряд бодрости всегда.
Маршрут назвали меморіальним, адже спортсмени присвятили його засновнику Запорізького велоклубу Ігорю Суку. У віці 32 років він неочікувано для всіх пішов із життя через різке погіршення стану здоров'я. Ігор був ініціатором та співорганізатором багатьох велоакцій у Запоріжжі, зокрема «Велодня». Брав активну участь у розробці нових веломаршрутів та стратегії розвитку велоінфраструктури у місті.
Він був для нас важливою людиною, без перебільшення можу сказати. Він був серцем нашого велосипедного руху в Запоріжжі.
Лично знал Игоря, хороший человек, классный активист, очень много старался сделать для велозапорожья и вообще велосипедной инфраструктуры города.
Компанія друзів вирішила проїхати саме тими місцями, де мандрували разом з Ігорем. Для велосипедистів шлях у 77 кілометрів вважається легким. Проте ця веломандрівка не про змагання та не про швидкість. Вона про вічну пам'ять. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.